На Росії тривають атаки на нафтопереробні заводи. Цього ранку, шістнадцятого березня, дрони атакували одразу два ен пе зе у Самарській області, повідомляє губернатор регіону Дмитрій Азаров, а також російські телеграм-канали. Повідомляється, що атака сталася о шостій ранку за місцевим часом. Перший дрон атакував територію нафтопереробного заводу в Сизрані. В результаті сталося загоряння установки з переробки нафтопродуктів. Наразі площа загоряння становить п'ятсот квадратних метрів. Як зазначають у мережі, безпілотники намагалися збити стрілецькою зброєю, але безуспішно. Крім того, в цей же час кілька інших дронів атакували Новокуйбишевський ен пе зе. Там також почалася пожежа, проте, на жаль, її через півгодини загасили. Зазначимо, що від українського кордону до міста Сизрань близько дев'ятисот кілометрів, а от до Новокуйбишевська – більше тисячі.